З двома військовими попрощались у Кропивницькому. Обидва загинули в Донецькій області. Олегові Босому було 44. Навчалися у паралельних класах гімназії, розповідає друг загиблого Олександр Телефус. Каже, на фронт Олег просився у 2014-му, після анексії Криму Росією.
За станом здоров'я він не пройшов. А вот последнее время он самостоятельно сказал, что я хочу пойти.
Після повномасштабного вторгнення Росії, каже, втримати вдома його не могли. Не сила бути в тилу, коли ворог наступає, цитує товариша. 25 грудня він добровільно пішов захищати Україну. Був водієм гранатометного взводу механізованого батальйону. Загинув Олег Босий 3 березня біля села Маньківка Соледарської громади.
Господи, помилуй.
Попрощатись із 36-річним Євгеном Коваленком прийшла його знайома Тетяна Горіна. Каже, він був учасником антитерористичної операції.
Послали на Донбасс, он там воевал. В 15-м году и год он, по-моему, там был. Потом вернулся. Стал дальше работать на заводе. Он работал у нас на станке токарем.
Зі слів жінки, мобілізували Євгена Коваленка торік восени. Він був сапером-гранатометником. Загинув 8 березня поблизу села Іванівське Бахмутської громади. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.